Хочу записати відео, що я зловив сьогодні. Так. О, виставив я вагу, поставив цю миску. Зараз. Зараз старую. Тари ноль. Висипаю з мішка. От в тому мішкові риба. Я висиплю рибу. Так. Саме перше зважимо отого карпа. І так. Ніфіга сі. Кіло сімсот п'ятнадцять. І карасі. Раз. Два, трохи з болотом. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім карасів разом. Блін, щось. Три п'ятсот п'ятдесят. Так, ще два щупачка. Разом три вісімсот. Ну і тут маленькі кутові. Три штучки, в принципі, взяв. Хай будуть, котик з'їсть. Тобто, ну, майже три сімсот. Щось не може вага взяти. Чи що? три чотири показує. Ні, отак три дев'ятсот. три дев'ятсот, коротше, разом. чотири, ну, почти чотири кілограма. Ну, карп це солідний, кіло сімсот п'ятдесят. Карасів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість карасів. Ні, сім карасів. Зараз карасі саме і зважимо. Сім карасів. Сім карасів. двісті вісімдесят три, п'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто. Кидаємо всі. Сім карасів. Кіло дев'ятсот шістдесят дев'ять. Такі карасики, кіло дев'ятсот шістдесят дев'ять, два кілограми практично карасів і кіло сімсот карп. Ой, який карписько. Кіло сімсот карп.
О, ну, в принципі, рибалка класна. О, ну, ноль. І ось зараз карпа самого. Кіло сімсот вісім. Все, дякую за увагу, всім на все добре, ловіть рибу.